Наступний день. Продовження відео вчорашнього. Їдемо зараз на ринок Перова. Надо купити мені. Що мені треба купити? Надо купити сальник на МКшечку. На, на... Надо купити сальник на МК і надо купити защолочку на бак, бензобак на Chevrolet Epica, бо защолочка випала і бензин. Там, де в відео побачите, там. Бо їхав, дід їхав і машина стала, заглохла, бля, шланг випав, бля, воно качає той бензин, бля, на пол, бля, і пиздец, короче, бля. Ось так, ребята, все, їдемо на, на ринок Перова. Такі дві штучки, дві защолочки, буде одна діду, діду в запас. Коштує вона сто гривень. І нормально зараз поставив, все буде дедушка їздити. Все, ринок Перова. Їдемо до деда. На. Сейчас я там подсниму, бо буду ще запчасти. Запчасти ще буду шукати. Подсниму, там буду там включуся. Давчик стоїть на месте, ребят, приїхав. Дедушке привіз. Так, де там Николай Петрович? Николай Петрович!
О, да.
Ви як король сидите на стулі коронному.
Да ні, я ноги сам, а як? Ка- ти камеру включив?
Да, снимаю вас.
Та що ти мені защёлку? А самої фішки не приніс?
А нашу фішку? А де ж фішку взяти? Фішка вона шлангу там вже є. То це защолка там саме головне. Там не защолка.
Так а як її витащити оттуда? Ото?
Кого?
Защёлку. Да я її за- зробив там.
Як?
Там одна зломана, одна там. Таку пока, ну, це саме. А, а вона вискакує. Бля. Хто її- як вона зробила?
То, то робить вже машина нормально?
Ні, ну я не знаю, я вчора думаю, що таке бензин воня. Думаю, ну вскрив, подивився насос, там насос мінявся, я колись міняв, ну ладно. Ви, а воно от вилізло, вилазить. Насос же давлення дає, і воно не фіксує його ніхера.
Да, да.
Блядь. Воно вилізло, я, я, я думаю, що в салоні воняє, блядь, бензин так твій.
Ото. Ото міняйте. Ото.
А воно пере, ну я вона поїздить, я ж
Так, все, ребята, диска такого знайшов. Состояние новості та диска. Зараз продамо клієнту. Клієнт вже є на нього. Крило таке теж. У нас запчастей дуже багато тут на, на ліво тут лежить. Kia Cerato, отакий. Це Cerato новіше, виходить. Кінгурятник такий ось є. Mitsubishi Pajero Wagon чотири, може кому надо теж. Фаркоп, Mitsubishi Pajero Wagon то чотири. Кому надо фаркоп, теж продаємо фаркопа такого. Отакий фаркоп. А десь ця херня, я не пам'ятаю, треба подивитися, де вона. Десь тут, мабуть, вона. Десь тут вона. Вагон, вагон. Вагон. Коротше, десь вона є. Прикручується на болтах вона. На болтах прикручується, тільки я не можу поняти, де вона.
Ребята, запчасти. Кому надо, салончик воно есть хорошенький. Надо, що... Дядь Коля, надо, знаєте що? Щоб ви цю літню резину мені, так? Літню, зимню, повикладали на кубку, так? І попарували, що там ото, я приїду, сфотографірую і закину поки сезон в інтернеті, поняли? Щоб ми поки продати її, поняли?
Да.
Я вам давно казав, а ви не слухайте мене.
Я, я злажу, ну що, я сфотографував, по-моєму. Там, там якийсь, тебе, тебе якийсь там клієнт був такий дурноватий.
Та ну що, ви мені... А, ось о, дядь Коля, а ви кажете, нема, дивіться, дядь Коля.
Кого?
Ось о. А тут защолків нема таких, а, нема. Це ж такі самі похожі защолочки. Все, зараз. Я там покажу компресор кондиціонера. Диски на куча. Я їх пофотографував, всі вони в інтернеті.
Да не компрессор, а вентилятор.
Який вентилятор?
На, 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 комп, на этот. Вентилятор, води.
А, диск, ви ж кажете компресор. Дядь.
Не, вентилятор он там заклинил выкладывает, не компрессор.
А, на, на.
Компрессор я знаю есть.
Та тут замки, тут ось на замки должны бути на баках, дядь Коля. Ні, тут нема таких замків. А, ну є тільки, є тільки не такі. Є тільки так, а ну які там двері? Піду. Побачу, які там двері ще є. Так. Дві кришки багажника. Що за синя дверка це? Це амулет, да? А вона хороша ж. Бля, скільки раз дзвонили за дверку, бля, я забуваюся завжди, бляха-муха. Синя дверка амулетовська є хороша. Так, яка ще є? Так, синя, за синя, задня ліва є. Амулетовська є. Передня ліва. Потім Мадженсіс, передня ліва. Що там ще? Передня ліва Епіка є, да? Це ж Епіка, по-моєму. Да, передня ліва Епіка є. Каліна задня права є. СК, так.
Как ти її не при... А, а чого вони не приїхали двері?
Дядь Коля, ну мод, ні, я вже закинув в інтернет, вже дзвонять, ми її продамо, блядь.
Ні, а вони що йому не по...
Дядь Коля, ну ні, ну, по...
не сподобались?
ні, дядь Коля, такі двері на таку машину попробуй ще знайти. В такому состоянии.
Ні, так, ні, я понимаю.
Состояние тут охренительні, блядь.
Так що нові двері, конечно.
Нові двері, блядь.
А чого вони не приїхали?
Ну не нові, но все одно, блядь, передня ліва дверка людина дзвонила.
Ні.
А я забувся, що на амулетик. Так, все, пішов я дивитися ту. Так, дві, на СК дві штуки є задні.
Дивись, вон там наскрізь.
Так, я, підождіть, і сіра є на СК. А ну зараз. Задній. Алло.
Лежала ржавіє нахер все на Вона переживає.
Ось, а це байт. Воно епіка задній, бачите, деколь. Он, ось епіка, ось два задні. Вони, о, ці хороші. Оце ці знімете. Вони як, вони нові, тут пробіг було двадцять тисяч не було. Просто поржавіли, то таке, то херня. Ось, бачите?
Да.
Новенькі дядько. Так.
Мам, почистив милка. Спалив кашу.
Це якраз, дядь Коля, чуєте?
Що?
Це якраз задні, блядь. Це якраз задні, поняли?
Да.
Якраз задні, чітко, клас. Так, зараз залізу ті ящики подивіться, ми там у ящиках ці.
Хто?
Блочки треба на кукушку мені. Так, диска зараз продаємо, вже клієнт є на диска. Це був, був клієнт на туманку, бля, а бачите, тут в мене була туманка. А там не було, тепер в мене буде туманка. За, це заслонка, по-моєму, Chery Q Q. Тут датчики все. Це Емгранд з крутілочками. На тросиках. Та, що на тросах іде. Та, що йде на тросах блочок. Це дзеркало ліве на ес ка, а це на Kia Ceed. Значить таке похоже на як на цьому воно геть. Як на Санта-Фе задній подивимося, чи таке, чи не таке. Якось так. Так, ребята, беру такі з собою прибамбаски, диска вже продаємо, сто відсотків людина забере його. Дзерк... Дзеркало це таке, моє кому надо. Kia Ceed, задній дворник. Це я хочу зробити на Санта-Фе, наче похоже. На Емгранді така штучка є ще все. І заслонка почти нова. Де, тут було десять тисяч пробігу. Це машинка була у нас є, нова заслонка вже. Це прибильний бізнес, блядь. Склади построю собі, блядь, тільки бабок скільки треба вкинути ці склади, ребята. І все, і собі баблішки рубаєш собі, і рубаєш.
Так подожди, Максим пише, що в його. Блядь, що?
Зараз Вадюху ми посадимо сюди.
Нема Вадим.
Тільки ж його немає, блядь. Зараз, зараз, зараз поки ще. Де він, блядь, цей Вадюха?
Це ужас.
Дзвонив, блядь, десять минут назад, що виходь, блядь. Як панка забираємо Вадюшку. Дзвонимо обратно до Вадюхи.
А де ж ти, Вадим? Да, давай.
Де він?
Немає, минут десять ка вийде.
А, десять. Так, що це? От зараз до багажника, хай багажник переложить ці ящички, два штучки.
Да вийди та переложи.
Ото. Багажник, Вадька, багажник.
Та не надо, хай буде. На що воно нам?
Ні.
Що, не забрали цю хуйню?
Яку?
Оцю, блядь, биту земряну.
Ну там вже як позвонять до тебе, там жопу надо буде, там кришку багажника, бампер, фонарі, то там уже все, клієнт твой, поняв?
Можна назад її оставити. Ти йому йому Він поставив, довольний такий.
Я не міг. Так, Вадюха за...
Я дуже давно мотора людям без скинув.
Зараз.
Що ти за людина така?
Все, Вадюха, давай, виходь.
А ти що, не хочеш виходити?
Виходь, я тобі.
Вадюха коробочки забрав. Пішов работать, Вадюха. дванадцять часов дня Вадюха починає работать.
А що там за коробки вам?
Откриваємо тазика, блядь. І беремо рукавиці, я забувся. Тут одна рукавиця, чого одна, блядь? А де другий? Значить, рукавиці в багажнику. Вадюха йде ще. Щас, Вадюша.
Це ти ж ти, блядь.
Бачиш, я тут взяв?
Це ти, ти взяв щось тут мало так, блядь.
Все, тобі рукавиці треба чи ні?
Та в мене якісь знайду. Оце що?
Що там таке?
Бачок якийсь.
Та хай лежить тут. Так, туманку.
А ось цю ручку на ету не відправили, блядь?
Ну це сюди ось, бля. Не відправили, бо ось, ти поняв, резинку не сняли. На, вмотай туди її. Вмотай. Це що таке? Це що таке? Туманка, це на Емграндік у мене.
Ладно, сейчас замотаю її туди.
А. Я зараз пофотографірую і буду в інтернет закидати.
Закривай машину.
Все. Фотографіруємо, закриваємо інтернет. Ти в ручку замотав, а чи ні?
А ти машину замкнув?
Да. Фото... Що, що таке то?
Ручка, блядь.
Ну, на що ж ти диска приніс?
Бля, щоб не... Щоб не забутися, замотаємо диска.
То хай би лежав би собі.
Зараз я пофотографірую, Вадюха. За... Закину ручку, бо ще ручку забудемось. Обратно відкриваємо железного нашого коня. Так. Клацик. Клацик. Замкнули. Ручку кинули, щоб не забутися. І все. І пошли.
Ну, що воно надо? Що це таке?
На, Вадюша, ну на. Ложи дросельну заслонку.
Ти на що?
Та кукушка. А ну попротирай оце, попротирай, щоб товарний вид був. І надо за заслонку надо дросельну теж портри возьми.
Це що, що, що це надо? А де
Ні, то,
Так, це.
ти ді?
то поламане.
А резиночки ти положив?
Положив, да. Так, це надо Kia Ceed, наче на Санта-Фе похоже, подиви, Тань, скажи. Це зараз вірус Санта-Фе.
Та при чому тут Санта-Фе Київ?
Ну то ж як? Все може бути, однаково може бути. Фотографіруємо, закидаємо в інтернет.
Оце за цим ти їздив на лівий берег?
Та ні, я їздив, то я диска ну взяв.
Боже.
Чуєте? А знаєте що? У туалеті наче то палка по потім порозмазувала говно.
Де?
Отаке розкидане, побачите.
Так.
Та буває, воно
Це туманка лева, Чері Тіго, красива туманка.
побачите.
Туманочка красивенька і вона чотенька. Туманочка вообще ідеальна. Сьогодні будемо закидати на авторія.
На.
О, Вадюха гарненько протер. Це, виходить, яка, яка машина, Вадя, це? Ти не знаєш? А? Оце, що ти протирав? Емграндік, Вадюха знає. Вадюха знає, що це Емграндік. Тільки механічна. Попробуй ще знайти. Так, дзеркало.
СК Джилі дзеркало.
Паспорта людина требує.
Якого?
Чого?
То скинь же людині, Тань.
То скинь, скинь мені з, з дії.
За бампер чорний лежить. Що я не, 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 не можу понять, що це за бампер лежить. Без фонаря то один.
А то з Форза.
То наче Емгранд, бля. Ось кукушечка, диви.
Так вон. Та на що ти царапаєш так по бамперах?
Ідеальний бамперок, диви.
Так а де він ідеальний все?
Ні, ну плюс-мінус цілий же, Тань.
Ну.
То це Санта-Фе. Ой, це Соренто. Це Соренто.
Ложи назад.
Хай лежить, потім будемо перебирати. Мені, мені просто, мені просто інтересно, що то
Та що він буде валятися, впаде? Ні, щось з ним є не то, то мокре.
цілий бампер, би тут би не лишав нічого.
Прикажи. Холодно воді сильно.
А що це за бампер? Я не можу поняти. Мені інтересно сильно. А це що за безопасність, Тань?
А що, я не знаю. А що вона там валяється?
А я не знаю, що що.
А ну неси, може хто замотав продать.
А за яку це машина?
Я не знаю.
А, візьми.
Владюш, а що ти таке в клубі валяєш?
Так, ребята, якийсь бампер ось обнаружив. Непонятно якого производства. Це що таке? Ось що якийсь. А, це ти. А що за бампер, блядь? Мені стало дуже інтересно, що за бампер. Що за бампер, блядь, йолки-палки. Я не можу поняти. Це, по-моєму, Емгранд, блядь, чи ні? Ні, не Емгранд. Все класний бампер, ціленький, все. Треба, кстати, зараз буде убрати ту цю херню і подивитися, що це за бампер лежить. Sportage R правий. Якось так. Все, працюємо далі. Вадюша, що фоткать?
Ну, я ти положив, воно трубки з Форзина.
А, трубка Форза. Нова, Вадька, ти бачиш? Нова трубка Форза.
Буде вже не нова. Скоро. Як зараз закисне на.
Тут пробіг, знаєш який?
Не знаю.
Три тисячі кілометрів був. Це нова трубка, поняв? Подпиши її, Вадюш.
Да вона ж підписана.
Не підписана. Де вона підписана? Не, не.
Подивись, блядь.
Покажи.
Подивись внимательно. Воно на той хуйні, на той такой круглой, нахуй. Поди, переверни, блядь.
А, Форза, блядь.
Угу.
Форза, ну, блядь, сфотографируємо зараз.
А це що за хуйня? Тоже Форза, наверное. Сигнал.
Покажи, що?
Сигнали?
На, сигнал іде.
Сигнали там вже на купу, блядь, сигнали ж лежать.
Де?
А тут теж, я поки на купу їх ложу, а потім ми в ящичок маленький положимо їх. Ось все, бачиш де? Так, мені треба сигнал на Санта-Фе знайти. Hyundai Санта-Фе сигнал надо, а ну подожди.
Це мозги якісь на. Це з Форзи, походу, да?
Хто?
А, да, мозги з Форзи.
Це з чого, блядь?
Що?
Сигнал.
Подивись.
А він це тріснутий, блядь.
Нахуй воно тобі надо?
Надо, надо на Санта-Фе.
Диви, а тобі оце надо?
Що це таке?
Проводка якась збитих нахуй.
Ні, ну, ну це не...
А, моторчики G п'ятнадцять. Це що, теж Форза?
Джі п'ятнадцять?
Ось що, J п'ятнадцять, бач?
От кинь поки, потім розберемося. Сигнал Санта-Фе надо. А що у нас сигналу Санта-Фе нема, водителя, чи що? Якийсь китайський, блядь.
Ну ти ж не тут дивишся, ти думаєш, вони тут будуть із Санта-Фе тут?
Ну то вони всі, а де ж вони дінуться?
<clears throat> Я думаю, в ящику десь із Санта-Фе. Вони должны бути.
Ось що, Hyundai Kia, бачиш? Hyundai Kia. Еф ес ось.
Це може бути і Hyundai, і Акцент нахуй.
Ось що теж Hyundai Kia. Ну це, мабуть, більше треба цей.
А це ж і Акцент може бути, чуєш?
А зараз ми подивимось, в мене фотка є. А я зараз заб'ю батька в цей. А ось ще диви який новенький. Бля, вони всі похожі, блядь, ці сигнали. А, блядь. Еф ес, бляха-муха. Кукушка, блядь, це що таке? Надо Санта-Фе, блядь. Черри.
Китай?
Черри, блядь, да? А ну. Сейчас ми за... зараз ми подивимося, це заб'ємо. Зараз заб'ємо Google і подивимося, з чого це. Ну що, зараз. Щоб нам було трошки
На ще одній ти фоткай.
понятніше. Ти давай розкладай потім. І повинось їх, блядь. Оцей хороший патрубок, ну покажи цю патрубку, батько. Це це дорогий патрубок, да? Це новенькі вони, блядь. Само як люди на городах, а ми на розборки так само. Перебираємо повністю, щоб у нас лежало все по ящичкам. Ось, наприклад, ручки, задні ручки віддільно в салоні, здорові ручки віддільно, блочки віддільно, це віддільно. Це буде ящ... Блочки такі віддільно теж будуть у нас. Що це таке? Куди він понакидався ці? Що він понакидав сюди, блядь? У нас должно все лежать по отдельності, блядь.
Це теж отдельно, блядь. Хоч я потім той ящика сам переберу вже. Якось так, ребятка. Щоб було у нас все чотенько. Щоб людина позвонила, пішов, узяв. Щоб не лазить, блядь, форза, замок ось, бачите. Переключателі до переключателів буде у нас те до того ось. Переключателі до ручки до ручки, оці до цього буде. Ось оці штучки. Це на железка. Воз, воз, воздухозаборники називаються вони. Так, це замок СК, по-моєму, да. Замок СК. Це ці замки сюди. Воздухозаборники сюди. Скільки їх у нас, цих воздухозаборників. Це ужас. А де вони у нас лежать, ці воздухозаборники? Десь лежать, а де вони лежать? Непонятно, де той ящик. Де той ящик? Ручки, а, ось знизу. Бля. Наверное, треба буде більшого ящика брати. Так, це ще ручки тут. О. Ці ось лежать. Це заборники, ручки. Це все заборнички будуть. А ручки нам треба сюди всі будуть. Так, це ці корек. Це якісь кнопочки. Все, якось так. Кому треба заборнички такі на СК, то їх дуже багато у нас є. Тут СК, МК, по-моєму. Разні є, короче, великі, великі, маленькі є. Все, це сюди. Все, якось так, ребята. Работаем, продолжаем работать. Уборка йде повним ходом. Полочки опустошаються, будемо тепер ставити ящички, підписувати, і все у нас буде по ящичках. Це до того, те, до- бо в мене було по машинах воно, але воно так не годиться. Саме лучше так, ось блочки до блочків, ручки до ручок, те до того, те до того, те до того. І все, ручка, ось бачите тако. З ящика витягнув, раз, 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 перелопатив, і все, а так ходиш, шукаєш, те, де, де воно що лежить. А так собі оперативненько взяв собі і все, без ніяких, без ніяких проблем. Так. Все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До, до скорої зустрічі на каналі Все про авто. Це буде до завтра.